Ой, болить серце, не стихає, а сльози душать, душа співає. Все буде Україна, все буде ОВІ. Люблю безмежно. Муа. До речі, поки монтували відео, помітили, що прилетів голуб.
Нічого собі.
Сьогодні це саме відео, це моя реакція на повернення Олега Винника, на його нову пісню під назвою «Мої люди». Ви чекали цього? Ставимо лайк відразу, да? Хто ще не дивився попереднє відео, обов'язково треба подивитися. Так краще. Чи не коротше, в мене взагалі дуже зіпсований настрій, тому що я перед цим пішов стригтися. Ну, і як ви, ви бачите, що я зараз ношу такі густі волосся, в мене густе волосся. <laughs> Можна, ну, до предісторію, да, на секундочку. Ну, типу, блядь, ну, в мене завжди, в мене немає мастера вообще, щоб, ну, була одна жіночка, яка плюс-мінус щось там мені і то, знаєте, я контролював її кожен чік. <laughs> Тут я прийшов, надо, думаю, постригтись, тут дуже підготовитися до відео з Олегом Винником. Так, подожди, дякую, боже. <laughs> Думаю, надо підготовитися до відео з Олегом Винником, бути таки свіженьким. Коротше, пішов, сказав, а ну, пожалуйста, мені, кажу, на пів сантиметра, пів сантиметра. Ви розумієте, що таке пів сантиметра? Порівняти чолку. Ну, тобто я чолку носив, як типа кроп, да, такий, ну, типа кроп, але типа отакий. Плюс, плюс я сказав, тут мені познімати по бокам і, і все. Вона каже, може філіровочки чуть-чуть зверху. Ну, кажу, ну давайте тільки чуть-чуть. <laughs> Блін, ну, подивіться, і це, і той, це я підняв чуть-чуть і лаком зафіксував. Того, що якщо вам просто показати оце без об'єму, <laughs> я не буду вам це показувати, тому що ви відпишетесь, скажете, боже, який урод. <laughs> Зато у Олега Винника пишна шевелюра.
І хочу вам нагадати, що вже цієї п'ятниці, двадцять третього серпня, на День прапора, нарешті виходить моя нова пісня «Мої люди». Користуйтесь хештегом «Мої люди», нижнє підкреслення, ОВІ. Все буде Україна, все буде ОВІ.
Значить, Олег Винник повернувся з піснею «Мої люди». Сьогодні вийшов цей е, гімн, <laughs> чогось мені хочеться сказати, до Дня прапора України. Боже, Боже, як це, знаєте, відчуваю, відчуваю. Ми зараз будемо слухати пісню, оцінювати. Олег Винник нам казав, що в цій пісні він передасть всю свою біль за ці два з половиною роки, от, понімаєте, ну, я, от давайте так, я хочу відчути, от, от про що він співає, так дійсно, хочу почути якість звучання пісні самої, тому що я нагадую про свій курс по мобільному монтажу
То...
за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В інстаграмі ви можете почитати деталі, побачити, що входить в курс, і, і то там не все, що входить в курс, і почитати відгуки. Він ще все-таки в мене розпродається, повірте, за таку ціну ви не отримаєте ніде такий обсяг інформації. І, звичайно, я ж завжди пояснюю Звичайною мовою, щоб всім було зрозуміло. І нагадую, що я почав набір на свій новий курс по написанню своїх пісень. Це демо, це аранжування, це запис вокалу в домашніх умовах. Там дуже буде багато. І цей підійде курс як для тих, хто розбирається в музиці, хто не розбирається в музиці, тому що там будуть такі, знаєте, елементарні уроки, там, типу, як ем, розібрати тональності, там, типу, як построїти гармонію в певній тональності. Коротше, все дуже класно ем, готуюсь. Так що, якщо ви хочете доєднатись і писати свою музику, свої демки, навіть е, повноцінні треки, які будете випускати, доєднуйтесь до курсу, пишіть мені в інстаграм, і я більш е, вам скину детальну інформацію. До десятого вересня е, дуже низька ціна. Далі там вже буде типу, як офіційна презентація цього курсу. Сама реклама закінчилася. Я нагадаю, що Олег Винник нам весь час розповідав, що він поїхав в Німеччину, там лікувався якоюсь хворобою. Цікаво, якою.
Цією хворобою в Німеччині хворіють два відсотки.
Якщо про алкоголізм іде мова, от знаєте, от чесно, я от, Олеже, вилікувався від алкоголізму, тому що є кадри, які я до сих пір не можу дивитися. Начать роздіватися. Це було жахливо, але от що рятує від алкоголізму? Це, звичайно, кохання. Дуже хірово, коли воно йде від тебе, кидає, і тобі доводиться брати різні аскези, там, <laughs> щоб вернутися в норму. Але, Олеже, якщо що, я запущу спеціально для тебе курс, як вийти з такого стану. Зараз ми дізнаємося, чи потрібен тобі курс для написання своїх пісень. Ну що, ми готові? Here we go. Ставимо лайк, все, поїхали.
Будь-хто може повестись на маніпуляцію. І ти теж.
Але ми не поведемось на маніпуляцію Олешки Винника. Here we go. <laughs> А, sorry, подождіть. Чуєте, я ж спеціально, я знімав, я е, зразу побачив, що вийшла пісня, я зразу прогуглив, в нуль нуль вже пісня була, я її не слухав. Е, ну, думав, знаєте, зранку вийде кліп. Ну, по-перше, кліпа немає, по-друге, щоб знайти цю пісню, <laughs> яку випустив Олег Винник, треба написати англійською мовою Олег Винник, тому що по е, Олег Винник українською цю пісню не знаходить. Треба написати Олег Винник і мову люди. Окей, все, слухаємо. А ти чи на черемшина, я вже чую таке аранжування, таке гай, да-ра-да-ра-ра, та-та-ра-та. Все, давайте зараз. Все. Опа! Боже, автотюн! Так, я не поняв, це моя фішка, я люблю автотюн. А це що таке? Це що там за е, Таню, як її там, ні, не Таню, як її звати? Як жінку Олега Винника звати? Боже, забув. Я не помню.
Люта доля бачила все тополя.
Так, ну так, лютий місяць, люта доля, щось там верба тополя. Е, ну так, бачу, да, нагнітає. Олег Винник хоче нам нагадати, нагадати, як це все почалось. Тоді питання, що це за обкладинка? Ну як ця обкладинка соответствує цій пісні? От можете мені напишіть, будь ласка, в коментарях, що <laughs> цим хотів нам показати Олег Винник? Ну, що обкладинка пісні, вона має бути або стильна, якщо це якийсь денсовий трек, або має щось нести в собі якийсь зміст. Окей, лютий місяць, люта доля, та-та-та, верба тополя.
Закривала рвані рани просто голими руками.
Стоп, я не зрозумів оце на-на-на, музичний сам ем, дизайн. На-на-на-на-на-на-на-на, вокальний на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на. Закривала якісь там рани, а чого іменно на рани треба кричати? Я б навпаки зробив. Закривала твої рани. Ну то ж це рана. А тут рани. Ну це не та частина, не ті слова, де тут треба робити цей надрив. Вам так не здається? Окей, все, припев!
Мої люди, мої люди, ой, болить серце, не стихає,
Ми відчули, як болить серце Олега Винника за ці роки.
а сльози душа, душа співає.
Стоп, так болить серце, сльози душать, зато душа співає.
То
Ой, вода, вода, грай.
Все життя на до і після.
Ти сказав мені, не бійся.
Я вернуся,
Я сказав, ти сказав мені не бійся, заспівала бек-вокалістка. Звичайно, не бійся, зараз вийдемо, подожди, щас все порішаємо.
не журися, все минеться, посміхнися.
Ну, правильно, я сказав, не журися, все минеться, посміхнися. Виїжджаємо з України і тепер з тобою вільні. Ну так! Ну я намагаюсь прочитати, знаєте, між рядків. Ну тому що це дуже поверхневий текст. Ну це типа, нам вже не інтересно. Ми вже таких пісень наслухались в двадцять другому році. Ну це вже не актуально, це не модно. І в ньому ти розчарувалась, і тихо сльози витирала, і любов, щоби мама не дізналась. Як погано Олешка знов чинив з тобою, а він такий нарцисичний, він не вартує тебе, ох він і егоцентричний, він любить тільки себе, і сотира. Я просто співав просто, по-моєму, тональність саме цієї пісні, чи ні? Насрать. Я про те, як підходить моя пісня а, про Олега Винника, да? Якийсь до, дуже довгий програш.
Ну тут дивіться, якщо в нас достатньо така рокова, да, насичена інструментами аранжировка, у нас дуже багато вокалу тут прописано, да, якісь доспівки, гей, дуже сильно автотюном все оброблено. Ну, типу, коли ви на мене кидаєте, що я використовую автотюн, ви чого? Я його використовую дуже непомітно. І то... А тут прям явно автотюн, і це не та ж пісня, яка тут має бути. Ну, автотюн, я вже розповідав в минулих відео, що автотюн — це певна стилістика в певних пісень, там в поп-піснях, в діп-хаус, ну, типу, це у нас таке, знаєте, естрада, рок, причому тут автотюн? Ну, типу, знаєте, телеп яйця в кашу. <laughs> І дивіться, я про те, насичена аранжировка, дивіться, аранжування, вибачте. Дуже, да? І тут би, ну, вона ж, типу, така пісня на надриві. Мої люди, мої люди, мої люди всюди прийдуть до мене на концерт, у Мюнхен, в Нюрнберг, в, в Берлін, коротше, везде. Вот. І тут хочеться, ну, давай вже зроби модуляцію, або зроби якусь терцію на припеві останньому, ну, щоб, типу, знаєте, ще більше надриву, ну, це ж уже останній приспів, погнали! І тут, щас. Мої люди. Щас, ну, <clears throat> ой, мої люди, щас. Ой, мої люди, ну, вище хочеться. Співає. Аранжировка така, знаєте, бандитський Петербург. Чуєте це? Ти жаба квакнула, що це було? Так, е, я буду це залишати все в монтажі пісню, тож мені прийдуть авторські права. Підтримайте канал донатом, <laughs> тому що я не отримую монетизації. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу і доєднуйтесь до курсу по написанню пісень. Олег Винник. Пісня «Мої люди». М-м. Знаєте, це як калька на щось таке, типу, якісне. Типу, намагалися зробити бенгер. <laughs> Ну, це дуже естрадно. Це вже прям, ну, ну вже, я не знаю, вже якісь там шароварні артисти в Україні вже не роблять навіть такого. Олег Винник, привіт. А, по-друге, муха літає. Нова пісня «Муха літає, муха жужжить, Олег залітає, пісня дзвенить». Окей. Mm. Вибачте, да, я відволікаюсь, я знаю, що ви цього не любите. Ні, я знаю, що багато хто любить, оце коли я триндю, а багато хто пише «фу, мотав». Це не хіт. Навіть в Олі Поляковій та ж сама пісня «У твоїх обіймах» набагато краще, хоча теж достатньо таке естрадне звучання в Олі Поляковій. Ну це прям Ну, це, по-перше, йде важко. Дуже повільний темп. Ну, типу, мої люди, вони всю. Що робить на концерті під цю пісню? Ну, денсити не можна, сидіти, плакати, не вірю. Просто Олегу Виннику потрібно звернутися до мене, я йому предложу свої пісні. От з моїх пісень Олегу Виннику, те, що ви чули, да, підійшла би пісня, оця, яку я Олю Полякову зробив. Ми тікаємо від печалі.
І мільйони різних наших ідей, ми блукаємо серед своїх тіней, ми не маємо жодних відповідей. Шахи чи доміно, все життя чи кіно, невідомо, ти придумав, все ж рухаємось далі все ми.
Ручки знову вверх. От в Олегу баладу йому треба було, баладу, отаку красиву. Було б круто. Оце дуже важко, це не модно, це не актуально. Не вірю. Обкладинка не приший кобилі хвіст, до чого це все? Ну, до чого це все? Хай Олег шукає, звичайно, методи, так? Репертуар, пісню, яка не те, що зайде людям, пісня, яку люди сприймуть. Не грозила того, що я абсолютно не повірив ні словам, ні емоціям цим награним. Це знаєте, ну, от понімаєте, да, про що я? От, типу, ніби видавлював ці емоції. От коли Олег Винник ото сміється, ото я понімаю. Ну, розумієте, ми просто побачили, да, що з минулого інтерв'ю, з цих відео в Тіктоці, який Олег Винник там в житті, такий хі-хі-ха-ха. А тут у нас драма, образ, сльози, ем, траур, я не знаю, ну, типу, ну серйозно? Так, все, я буду чекати ваші думки в коментарях, пишемо. Я нагадую про курс по мобільному монтажу, я нагадую, що почався набір на новий мій курс. Дякую вам за перегляд цього відео. І дивіться мої попередні відео, підписуйтесь на канал, люблю вас, бувайте!